Як конкретно вам почати власний бізнес без грошей? Як зробити це гарантовано, правильно, без великих ризиків і щоб точно усе вдалося? Про це у сьогоднішньому відео. То дивіться відео до кінця і дізнаєтесь, що ви обов'язково повинні зробити, перше ніж почнете бізнес, щоб не прогоріти. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, не будемо втрачати ні секунди. Перша рекомендація – оприділіть бізнес, яким хочете займатися. Не поспішайте закривати це відео або перемотувати, так як цей етап оприділить, чи вдасться вам взагалі розпочати бізнес, і навіть коли почнете, чи буде він вам приносити той дохід, який ви очікуєте від нього, а потім чи зможе цей дохід забезпечити той рівень життя, який ви хочете отримати. Чому це так важливо? Ви можете заперечити мені і сказати: Дмитре, сьогодні не так і важливо, який напрямок бізнесу обрати. Практично на будь-яку тему є багато інформації, навіть ті ж самі курси, пройшовши, які можна швидко, легко освоїти будь-яке ремесло і розпочати будь-який бізнес. Я раз за разом думаю, як і ви, спостерігаю багато рекламних роликів, чи то на Ютубі, чи в інших соціальних мережах, де пропонують то відкрити інтернет-магазин і продавати такі-то і такі-то товари, то пропонують освоїти суперкруті професії і відкривати тоді вже свій бізнес. Вам спочатку запрошують на безкоштовні майстер-класи, а вже потім продають вам курси із унікальними знаннями, які дозволять розпочати свій бізнес вже за тиждень, наприклад, і почати заробляти вже десятки тисяч умовних одиниць в місяць. Ви загораєтесь цією ідеєю, бо відчуваєте, що гроші дуже близько, буквально на відстані витягнутої руки, руки із вашими грошима. І купуєте, ви поспішаєте, бо автор курсу дав силу силену бонусів, ще й дуже велику знижку зробив, яка буквально закінчиться за годину. Ви можете навіть позичити гроші або придбати нарешті ці суперкруті технології. Ви йдете на це, бо відчуваєте, що гроші відіб'ються дуже швидко і дана інвестиція окупиться в рази. А що відбувається по факту? По факту ви купите цей курс, пройдете декілька занять, зрозумієте, що ніяких суперсекретних технологій немає, і закинете проходження цього курсу, так і не розпочавши свій бізнес. Так діє більша частина учасників такого типу курсів. Інша, менша частина учасників пройде більше занять, навіть зможе відкрити цей бізнес, навіть зможе знайти клієнтів і щось їм продати. Але результат, який вони отримують, не буде відповідати їх очікуванням, тому врешті-решт і вони припинять цей бізнес. І лише найменша частина учасників таких курсів зможе дійти до кінця, виконавши усі завдання, створити бізнес і не просто виправдати очікування, але й перевершити, навіть заробити значно більше, ніж очікував сам автор курсу. А потім ці ж самі автори збирають такі кейси і використовують для підсилення продажів цих самих курсів. Простіше кажучи, вони кажуть своїм новим учасникам курсів: Ось бачите, які в моєму курсі є круті технології. Вони допомогли ось цим, ось цим моїм учасникам заробити в рази більше, ніж усі решта. І нові потенційні учасники приміряють на себе цей успішний кейс, кажучи самим собі, ну якщо вони змогли, то і я зможу. Загоряються і купують такі курси. І так цикл продовжується. Сумніву немає, автор таких курсів – грамотний бізнесмен, який вміє продавати свої продукти. Але що отримуєте ви? Ви отримуєте лотерейний квиток, ймовірність успіху якого дуже невисока. Чи означає це, що автор таких курсів є шахраєм, який продає вам непрацюючі технології? Теж ні, бо у нього і все ж таки є учні, які досягли поставлених цілей і навіть перевершили їх. Як бачите, велика кількість інформації на будь-яку тему, і навіть якщо вона ретельно зібрана із працюючих технологій і запакована у курс чи тренінг, не гарантує того, що ви зможете розпочати бізнес і вийти на той дохід, який вам обіцяли. То у чому ж проблема? Чому такий невеликий відсоток успішності курсів? Справа в тому, що при виборі напрямку бізнесу ви націляєтесь на дохід, який можете в майбутньому отримати від цього бізнесу. Наприклад, ви скажете собі, я відкрию бізнес по продажі кросівок, бо на цьому можна заробляти десять тисяч доларів в місяць, наприклад. А зараз дуже тонкий момент. Коли ви націляєтесь тільки на гроші при старті бізнесу, то усі ваші дії зводяться до заробітку в момент часу. Розумію, звучить складно, тому поясню простіше. Коли ви займаєтесь бізнесом і для вас головне гроші, ви можете знехтувати тим, що якраз і є генератором грошей для вашого бізнесу. Я кажу про ваших клієнтів. Як це виглядає на практиці? Розглянемо той же приклад бізнесу на кросівках. Ви маєте свій магазин з продажу кросівок. Онлайн-магазин чи фізична торгова точка – це не важливо. До вас приходить клієнт і хоче обрати собі взуття. Ви допомагаєте йому, консультуєте у виборі, але так як ви націлені на те, щоб заробити більше грошей, що ви робите? Ви пропонуєте цьому клієнту найдорожче взуття із свого асортименту, або те, на якому ви найбільше заробляєте, або те, яке у вас є неліквідом, у якому заморожені ваші гроші, і ви хочете їх повернути. А вдобавок ви можете ще й щось додатково продати і тим самим збільшити свій середній чек. Здавалось би, а що ж тут поганого? Це ж бізнес, ми повинні продавати товар, інакше нічого не зароблятимемо. Ось тут якраз і включається ледь помітна грань, яка і визначить, буде ваш бізнес успішним, чи ви закриєте його, як і всі решта, і продовжите кочувати до інших нових ідей бізнесу. Цією гранню, як я казав, є клієнт. Якщо ви продаватимете йому те, що вигідно вам, не факт, що це вигідно вашому клієнту, не факт, що це саме те, що потрібно вашому клієнту. Давайте знову повернемось до прикладу із кросівками. Ви продали клієнту те, що було вигідно для вас. Ви були дуже переконливі, і тому він купив у вас. Приходить він додому, знову приміряє на себе ці кросівки і розуміє: що вони йому не підходять. Запитує у сім'ї, сім'я також каже, що ці кросівки йому не підходять. І взагалі вони йому незручні, натирають ноги. Тут буде декілька варіантів дій. Якщо цей клієнт не конфліктний, то залишить ці кросівки собі, але до вас наступного разу купувати не прийде. Тобто ви втратили потенційного постійного клієнта, який неодноразово, а наприклад щосезону міг би здійснювати покупки у вас. Якщо клієнт конфліктний, то поверне вам взуття, ще й висловить вам свої претензії. Тобто у вас мінус один потенційний клієнт. А якщо він висловить ці претензії вам у присутності інших ваших клієнтів, то можна вважати, що ви втратили ще декілька потенційних клієнтів, бо покупці можуть мовчати, але зроблять для себе свої висновки. І ви мало того, що не заробили, та ще й репутацію свою і свого бізнесу підірвали. А що було б, якщо б ви підібрали клієнту те, що йому було б потрібно? Він залишився задоволений, його сім'я і друзі схвалили б цю покупку, від чого він би ще більше був задоволений. І наступного разу, коли б цьому клієнту потрібно було б оновлювати взуття, він з великою ймовірністю звернувся б до вас. А якщо його друзі чи знайомі планували покупку кросівок, то цей ваш покупець став би вашою живою рекламою, до якої значно більше довіри, ніж до будь-якої іншої, яка виконана навіть найкрутішими маркетологами. Тобто ви отримали б в рази більше як звичайних, так і потенційних клієнтів і запустили б дуже ефективну рекламу, не потративши на це жодної копійки. Який висновок ми можемо із цього зробити? Обирати бізнес потрібно, не опираючись на те, скільки грошей ми зможемо на ньому заробити, хоча й це важливо, а опираючись на те, наскільки добре ми знаємо цей бізнес, наскільки високим є рівень вашого професіоналізму в цьому напрямку. Простіше кажучи, наскільки добре ми знаємо продукт, який будемо продавати, наскільки добре ми знаємо ринок, чи знаємо ми своїх конкурентів, їх слабкі і сильні сторони. І це далеко не весь список того, що вам потрібно знати про обраний вид бізнесу. Знаючи відповіді на ці питання, ви зможете надавати клієнтам той продукт, який їм справді потрібен. Знаючи відповіді на ці питання, ви зможете наперед передбачати, що захоче клієнт у майбутньому, і давати йому це навіть якщо ваш клієнт сам не знає, чого хоче. Усе це у свою чергу забезпечить вас стабільно зростаючими як продажами, так і базою лояльних клієнтів до вашого бізнесу, що відобразиться напряму на ваших доходах і на вашому прибутку, тих грошей, які ви покладете собі в кишеню, і на можливостях, які відкриються перед вами завдяки цим грошам. І тут може виникнути цілком закономірне питання.
А де взяти цю інформацію? І тут є декілька варіантів, які обирають підприємці-початківці. Частина із них, зрозумівши, який бізнес хоче відкрити, занурюється у інтернет, перечитують десятки й сотні статей, частина шукає курси на цю тематику і платить насправді великі гроші за це. Чи є такий метод ефективним? Лише частково. Чому? Тому що, вивчаючи таку інформацію, ви лише поверхнево вивчаєте тематику. Жоден автор чи статті, чи книги, чи того ж курсу не зможе викласти усю специфіку бізнесу, який би ви обрали, хоч би як сильно старався, йому просто не вистачило життя, щоб викласти цю інформацію, навіть якщо він є суперкрутим професіоналом. А деталі зазвичай найважливіші. Тобто ви отримаєте лише загальну, універсальну модель створення бізнесу, яку вам ще й потім потрібно підлаштовувати під себе. А підлаштовувати ви будете усе це методом проб і помилок, що вартуватиме вам і часу, і грошей, поки ви хоча б досягнете точки беззбитковості у цьому бізнесі. Насправді далеко не всі до цього етапу доходять. Саме тому в перші п'ять років роботи закривається дев'яносто п'ять відсотків підприємств. Гроші втрачено, час і здоров'я теж. Проте є метод, який дозволить вам вивчити обраний напрямок бізнесу настільки, наскільки це взагалі можливо. Цей метод дозволить вам пізнати усі тонкощі справи і вивчити ваш продукт на рівні профі, зрозуміти, чого хоче клієнт, досконало вивчити усі слабкі і сильні сторони ваших конкурентів. Більше того, коли ви, застосувавши цей метод, почнете свій бізнес, ви не те, що не потрапите у цих дев'яносто п'ять відсотків бізнесу, які закриваються, ви будете на порядок сильнішими навіть від тих конкурентів, які роками працювали у цій сфері. І ще одне, за те, що ви будете навчатись за цим методом, ви не заплатите жодної копійки. Навпаки, ви ще й заробите на цьому. Що це за метод, я розповідаю у наступній рекомендації. Рекомендація друга. Влаштуйтесь на роботу у сфері бізнесу, яку ви обрали. І не просто влаштуйтесь на роботу у таку сферу, влаштуйтесь на роботу у найсильнішу компанію на ринку у обраній вами сфері. Чому саме у таку компанію потрібно влаштовуватись? Тому що вона уже пройшла всі етапи, які доведеться проходити вам, коли ви відкриватимете свій бізнес. І мало того, що вона пройшла ці етапи, вона змогла знайти такі рішення проблем, вибудувати такі процеси, зібрати таку команду, яка й дозволила стати лідером у своєму ринку. Поясню дуже просто. Уявимо, що рівень знань по обраному вами бізнесу становить два, а рівень знань компанії лідера на ринку становить двадцять. Так от, коли влаштувались на роботу у компанію із рівнем двадцять, то ви вже будете відштовхуватись від рівня двадцять, коли починатимете бізнес, а не від двох. Крім цього, компанії лідеру, щоб досягнути рівня двадцять, Потрібно було витратити десятки років, мільйони, якщо не мільярди умовних одиниць. Вам же цей досвід передається безкоштовно, як своєму працівнику. Вам відкривається доступ до такої інформації, про яку ваші конкуренти тільки можуть мріяти, і за ці знання вони готові заплатити велику суму грошей. А вас, мало того, що навчають усім тонкощам роботи, причому не в теорії, а на практиці, так ще й платять за це гроші у вигляді зарплати. Коли ви допускаєте помилки у роботі, вас коригує старший менеджер, допомагає, показує, як робити правильно, застерігає від помилок, які ви можете допустити у майбутньому. І що дуже важливо, його мотивація допомогти вам висока. Чому? Бо від ефективності вашої роботи залежить не лише його заробітна плата, але й те, що якщо ви допустите помилку, то йому ж доведеться за вами переробляти. Ви, по суті, пройдете по відшліфованому маршруту і зекономите десятки років і велику суму грошей. А зараз дуже уважно послухайте. Багато із тих, хто вирішив скористатись цим методом, допускають помилку, через яку вони так і не відкриють свій бізнес, а залишаться працювати у компанії на довгі роки. Що це за помилка? Помилка в тому, що ви повністю занурюєтесь у щоденну рутину. Ви повністю зосереджуєтесь на виконанні щоденних завдань по своїй роботі, на своїй посаді. Тим самим ви освоюєте одну конкретну ланку бізнесу, відрізаючи від себе інші. Не забувайте, ви прийшли у компанію не гроші заробляти, а розібратись у тому, як працює бізнес. Зрозуміти, які процеси є у компанії, хто і як їх виконує, як вони працюють, як це зробити. Для цього потрібно буде вникати в роботу кожного відділу, який є в компанії. Заводьте знайомства із працівниками інших відділів, заводьте знайомства із клієнтами, постачальниками. Щоб зробити це максимально ефективно, дивіться на компанію, де ви працюєте, як на свою власну. Дійте так, ніби ви власник компанії. Таким чином ви вбиваєте дві проблеми. Ви і вникаєте у процеси компанії швидше, і вас помічає керівництво, що сприятиме вашому кар'єрному зростанню. Для чого вам кар'єрне зростання, якщо ви не плануєте залишатись у цій компанії? Коли вас підвищують, то перед вами відкривається нова інформація про роботу компанії. Ви дивитесь на компанію глобальніше, а отже краще розумієте, які процеси є у компанії, як вони працюють, як впливати на їх ефективність. Знаючи, як впливати на ефективність цих процесів, ви збільшуєте шанси на те, що ваш бізнес працюватиме як потрібно і приноситиме вам гроші. У вас може виникнути заперечення.
У компанії такого рівня не візьмуть кого-небудь. Тому не факт, що ще вдасться потрапити сюди на роботу. Ви праві, щоб потрапити у компанію такого рівня, потрібно бути уже фахівцем, потрібно уже володіти багажем знань. Тобто для того, щоб створити свій бізнес, потрібно мати досвід. Щоб мати досвід, потрібно влаштуватись на роботу у компанію, в якій можна отримати цей досвід. Але щоб влаштуватись у таку компанію, потрібно уже мати досвід. То що виходить, замкнуте коло? Ні. Є обхідна дорога. У випадку, якщо вам бракуватиме знань чи навичок для того, щоб працювати у топовій компанії, ви можете влаштуватись на роботу у компанії у тій же галузі, але у якої нижчі вимоги до працівників, під вимоги якої ви підходите або зможете дотягнутись до цих вимог. Далі попрацювати у такій компанії, набратись досвіду, здобувши знання і навички, вам буде простіше потрапити на роботу до компанії лідера ринку. Тут може виникнути питання: а що зробити, щоб точно взяли на роботу до компанії лідера? Якщо ви діятимете, застосувавши підхід, який я через кілька секунд назву, то ви значно швидше зможете перейти до запуску свого бізнесу і до того ж ви запустите його з великим відсотком успіху. Що вам потрібно зробити? Станьте найкращим працівником у своїй компанії на своєму робочому місці. Якщо ваша робота впливатиме на результат компанії, то дуже швидко конкуренти вашої компанії, у якій ви у даний момент працюєте, самі виходитимуть з вами на зв'язок і пропонуватимуть роботу. Серед них може бути й компанія-лідер, у яку ви хотіли потрапити першочергово. Добре, припустимо, ви розібрались у тому, як працює бізнес, який ви хочете запустити. Ви завели знайомство із працівниками різних відділів компанії, де ви працюєте, із клієнтами, із постачальниками, із якими працює ваш роботодавець. Ви навіть стали найкращим працівником у своїй компанії, навіть працюєте у лідера ринку. Що робити далі? На це питання відповідає наступна рекомендація. Рекомендація третя. Можете запускати свій бізнес. Чому саме зараз, а не раніше? Справа в тому, що саме зараз нам вдалося зібрати комбінацію для успішного запуску бізнесу. Ця комбінація складається із трьох головних компонентів. Перший – ви знаєте, що продавати. Ви розібрались у товарі, який пропонуєте. Ви знаєте, який товар користується попитом, а який ні. Це допоможе вам уникнути зайвих витрат і замороження грошей у неліквідах. Другий – ви знаєте, кому продавати. Ви знаєте, хто є покупцем такого продукту і де їх шукати. У вас навіть є знайомство із клієнтами, що допоможе нам в рази швидше почати отримувати перші гроші. Третій – ви знаєте, де купувати. Ви маєте знайомства із постачальниками, Вони вам довіряють, а отже, отримати партію товару чи сировини, в залежності чим ви займаєтесь, буде значно простіше. Тепер зв'язуємо усі ці компоненти між собою. Обираємо продукт, який користується попитом у наших клієнтів, а ми знаємо, що це за продукт. Звертаємось до наших клієнтів із компанії, де ви працювали, і пропонуємо їм придбати у нас товар. З великою ймовірністю вони погодяться. Чому? Бо вони вас знають і вам довіряють. Звертаємось до постачальників, з якими ми працювали, і робимо замовлення, але беремо товар під реалізацію. Тобто спочатку отримуємо товар, а потім розраховуємось за нього. Продаємо цей товар клієнтам, отримуємо гроші, віддаємо постачальникам, а прибуток залишаємо собі. Тут може виникнути питання: а що робити, навіть якщо у цьому випадку постачальники не дають товар під реалізацію? У цьому випадку ми звертаємось до клієнтів, щоб отримати передоплату за товар. Її вам отримати буде простіше, бо знову ж таки клієнти вас знають і вам довіряють. Ось так ви і запускаєте свій бізнес без власних грошей. Мало того, що ви запускаєте свій бізнес без грошей, так ви ще й отримуєте ряд дуже сильних переваг над своїми конкурентами. Ви знаєте, який продукт користується попитом, а який ні. Отже, ви ефективніше використовуватимете свої кошти у той час, як конкуренти не знають цієї інформації, а отже частіше купуватимуть товар, який не користується попитом, і заморожуватимуть свої гроші у товарних запасах. Це означає, що потрібного товару для клієнтів у них не буде, але він буде у вас, тому їхні клієнти купуватимуть у вас. В результаті ваш дохід і прибуток збільшиться. Ви знаєте, чого хочуть ваші клієнти, а отже дасте їм саме те, що вони хочуть. Від цього кількість ваших клієнтів збільшиться, як і суми їх покупок, і вам не потрібно буде витрачати величезні кошти на рекламу. До вас і так приходитимуть лояльні клієнти по сарафанному радіо. Стосовно того, що хочуть клієнти, я теж записав окреме відео. Обов'язково подивіться. Ви маєте можливість отримати товар за вигідною ціною від знайомих постачальників, а отже зможете запропонувати своїм клієнтам дешевшу ціну, ніж у ваших конкурентів. Від чого кількість ваших клієнтів зросте, їх суми покупок зростуть, як наслідок і ваш дохід. Про те, як давати вигідну ціну своїм клієнтам і не втрачати прибуток, я записав окреме відео. Посилання з'явиться ось тут. Ви маєте можливість отримати безкоштовний кредит, який допоможе вашим клієнтам закупити необхідний товар у потрібній кількості і тим самим не витрачати прибуток. Простіше кажучи, ви заробите, використовуючи чужі кошти, і вам за це не потрібно буде платити. Про те, як отримати цей безкоштовний кредит і завдяки ньому розширяти свій бізнес, я розповідаю ось у цьому відео. Дана методика перевірена роками і практикою і раз за разом доводить свою ефективність. Ось реальний приклад із моєї практики. Три роки тому дану методику успішно застосував один із контрагентів нашого із партнерами бізнесу. Із торгового представника він перетворився у власника своєї дистриб'юторської компанії.
І на сьогоднішній день він відкрив іще один бізнес у сфері логістики. Але я описав універсальний метод. Він максимально узагальнений, бо в одному відео дуже важко врахувати специфіку кожного окремого бізнесу. Кожна ситуація унікальна. Тому якщо вас цікавить, як діяти конкретно у вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. Звісно, відкрити бізнес – це важливо, але ще важливіше вистояти у конкурентній боротьбі за клієнта. Саме тому, як я казав, у перші п'ять років закривається дев'яносто п'ять відсотків бізнесу. Якщо ви не хочете потрапити у цих дев'яносто п'ять, тоді вам просто необхідно освоїти технології управління бізнесом. Детально такі технології я розкриваю ось у цих відео. Це саме те, що вам потрібно знати як на етапі відкриття бізнесу, так і після. До зустрічі вже за кілька секунд.